Вітаю! У цьому відео ми детально розглянемо, як правильно заповнити анкету для отримання візи типу D-14 в Україну. Це віза для возз'єднання сім'ї з громадянином України у зв'язку з укладенням шлюбу. Візи типу Д призначені для оформлення документів, які дозволяють перебувати в Україні понад 90 днів, а саме посвідки на тимчасове проживання. Зокрема, віза D-14 або шлюбна віза надає можливість іноземним чоловікам чи дружинам громадян України возз'єднатися з сім'єю та проживати в країні на законних підставах. Основною підставою для отримання цієї візи є офіційний шлюб, навіть якщо він був укладений за межами України. Перш ніж почати заповнення візової анкети, потрібно зареєструвати обліковий запис. Для цього перейдіть на сайт Міністерства закордонних справ України. Натисніть кнопку «Попередня реєстрація візової анкети» веб-сторінки. Виберіть зручну для вас мову та заповніть всі необхідні поля. В нашому випадку ми створюємо візу для громадянина Сполучених Штатів Америки. Маємо скан його паспорта, тому натискаємо Сполучені Штати Америки як громадянство, мета в'їзду D-14 возз'єднання сім'ї з громадянином України. Вибираємо країну, в якій будемо подавати документи, а також місце в цій країні, де будемо подавати наші документи. Зауважте, що заяву можна подавати до центру не раніше, ніж за 3 місяці до запланованої поїздки в Україну. Також можна перевірити час роботи нашого консульства, наприклад, в обраному нами доступне місце 31 січня. Натискаємо «Зареєструватися». Далі починаємо реєструвати обліковий запис. Заповнюємо електронну пошту, на яку нам надійде повідомлення, прізвище, беремо дані з нашого паспорту, інформацію заповнюємо дуже уважно, а також ім'я, також беремо дані з паспорту громадянина Сполучених Штатів Америки. А також створюємо пароль. Зауважте, що пароль має містити 6 символів, великі та малі літери, цифри та спеціальні символи. Після заповнення всієї необхідної інформації натискаємо «Зареєструватися». Далі на нашу електронну адресу нам повинно прийти повідомлення. На електронну адресу нам прийшло повідомлення від візового центру. Переходимо за посиланням, яке наявне в цьому повідомленні. Входимо в наш персональний аккаунт. У нас є номер нашої заяви, починаємо заповняти візову анкету. В пункті 1 вкажіть своє прізвище згідно паспортних даних. У нас інформація підтягнулася автоматично. Далі в пункті 2 вкажіть своє прізвище, якщо воно змінювалося після народження. В пункті 3 вкажіть, будь ласка, своє ім'я також згідно з паспортними даними.
В пункті 4 введіть дату вашого народження у форматі день, місяць, рік згідно з вашими паспортними даними. Вибираємо рік, місяць та дату вашого народження. Звіряємо з паспортними даними. В п'ятому пункті вказуємо місце вашого народження, також згідно паспортних даних. Країну вашого народження, поточну національність вкажіть та національність при народженні. У пункті 8 вкажіть стать – чоловік або жінка, та сімейний стан згідно з метою візи D-14 одружений. Вперед. Далі в пункті 10 вкажіть ідентифікаційний номер, якщо він у вас наявний. Зазначається номер, виданий Українською податковою службою. В пункті 11 укажіть тип документу, який ви використовуєте. В нашому випадку це паспорт. Далі в пункті 12 вкажіть серію номер паспорта. Його можна знайти в правому верхньому кутику нашого паспорта. Також вкажіть дату видачі та до якого числа дійсний наш паспорт. Дата видачі та до якого числа дійсний паспорт. Вказуємо всю необхідну інформацію. А також в пункті 15 напишіть орган видачі вашого паспортного документу. Його можна знайти в правому нижньому кутику нашого паспорта. Переходимо до наступного етапу. Натискаємо вперед. В пункті 16 зазначте вашу адресу проживання за межами України, а також електронну пошту. Електронну пошту зазвичай вказують, на яку було зареєстровано обліковий запис. В 17 пункті вкажіть ваш номер телефону. Зауважте, що повинно бути включно з міжнародним кодом. В нашому випадку це +1. В пункті 18 напишіть, чи проживаєте ви за межами громадянства. Відповідайте так чи ні. Якщо проживаєте за межами країни свого громадянства, вкажіть відповідний дозвіл на проживання. Наприклад, якщо ви громадянин США, а проживаєте постійно в Польщі, то потрібно вказати дані польської карти побуту. Натискаємо далі вперед. Переходимо до наступних пунктів.
Далі вказуємо поточну професію, ким ви зараз працевлаштовані, компанію, в якій ви працевлаштовані в пункті 20, а також адресу компанії, номер телефону, номер факсу і її адресу електронної пошти. Після заповнення всієї цієї необхідної інформації натискаємо кнопку «Вперед». Далі заповняємо мету поїздки – це довгострокове перебування більше 90 днів. Перевіряємо мету нашої поїздки – це D14 возз'єднання сім'ї. Далі, кількість запитуваних записів, вибираємо кілька записів. Пункт 23. Попередні українські візи. Якщо немає у вас попередньої візи в Україну, ставимо «немає». Якщо були, позначаємо «так» і вписуємо дати. Пункт 24. В'їзд на тимчасово окуповані території України. Якщо немає, також ставимо позначку «немає». Якщо були, ставимо позначку «так» та пишемо мету, спеціальний дозвіл і терміни. В пункті 26 вписуємо дати, в які ми плануємо приїхати в Україну та виїхати з України. В пункті 28 також вписуємо ці ж самі дати, що ми зазначали в пункті 26 та 27. Пункт 29.32. Тип особи в Україні, яка запросила заявника. В нашому випадку це приватна особа, дружина нашого громадянина США. Далі переходимо до пункту 30. Заповнюємо всі необхідні дані. Це прізвище та ім'я дружини. Беремо з паспорта громадянки вже України. Бачимо прізвище та ім'я англійською мовою. Вписуємо в наш квадратик. Дата народження. Вказуємо дату народження також згідно паспортних даних. Поштова адреса. Вказуємо поштову адресу. Можна взяти в витязі про місце проживання. Номер телефону. Вказуємо номер телефону, електронну пошту та ідентифікаційний номер нашої громадянки України. Пункт 33. Укажіть, хто покриває витрати під час поїздки, особа, яка забезпечує оплату квитків, проживання та інші витрати. Вказуємо. Та пункт 34 ставимо галочку, адже це для неповнолітніх та недієздатних осіб. Також повертаємося до пункту 1 та додаємо фото нашого іноземця. Для цього вибираємо фото та обрізаємо його по нашому формату фото, як показано на відео.
Натискаємо «Зберегти». Ми бачимо, що фото було успішно додано. В пункті 35 вказуємо місце, в якому було заповнено візову заяву, та дату, коли було заповнено візову заяву. Заповнивши всі поля правильно, переконайтеся, що анкета не містить помилок. Можна ще раз перевірити всю інформацію, перейшовши і переглянувши. Після перегляду натискаємо «Надіслати» та роздруковуємо документ, підписуємо і передаємо його разом із необхідними документами до консульства України. Дякуємо за перегляд! Сподіваємося, це відео було корисним для вас.